Маленький Лук'ян Снітинський продовжує боротись із серйозною хворобою. У хлопчика діагностували м'язову дистрофію Дюшена. Через захворювання м'язи поступово слабшають, а дитина може втратити здатність ходити і дихати. Поки однолітки малюка бігають і говорять, довгі прогулянки даються Лук'яну все важче, і тільки нещодавно він сказав «мама». Врятувати хлопчика може укол, вартість якого непідйомна для родини – 3 мільйони доларів. Збір коштів триває майже рік. Весь цей час батьки Лук'яна докладають максимум зусиль, аби зібрати необхідну суму. Так, батька хлопчика Віктора можна зустріти в торговому центрі, де він просить небайдужих долучитися до збору.
Не перебуваючи на службі, вихідні дні, позаслужбовий, можна так сказати, час. Ну, це різні можуть бути локації. Звичайно, що якщо це вихідні дні, тим більше підключаються єпархії Української греко-католицької церкви. Як є можливість, то я ще тут працюю, як правило, в Подолянах, тому що тут трошки більше людей.
З кожним днем про хворобу маленького тернополянина дізнається все більше людей, охочих допомогти. Серед них підприємець Дмитро Цибульов. Чоловік розповідає, у своїх соцмережах постійно розповідає про Лук'яна, залучає до зборів колег.
Подібна проблема є у хлопця в місті Луцьк. Я був залучений для збору допомоги в місті Луцьк, але місцеві писали мені постійно коментарі, дали контакти батька, кажуть, що треба нашому тернополянину також допомагати. Зараз долучаємо бізнес-спільноту міста Тернополя, щоб кожен міг або скриньку в магазині поставити, або зробити репост, або інформаційно якось долучитися. 400 тисяч гривень ми зібрали за 3 доби.
Так, 14 лютого на підтримку Лук'яна провели черговий збір коштів. Паралельно в соцмережах вели прямий етер, аби про історію хлопчика дізналося якомога більше людей з усього світу. Підтримати Віктора приїхали і його побратими, з якими захищав Україну ще з часів АТО. До підтримки сім'ї Снітинських долучаються в різний спосіб – хтось матеріально, інші – добрим словом та щирою молитвою.
Дарую такий подарунок Віктору Снітинському. Але це не просто подарунок і не просто вірш на фото. Це вірш, який має врятувати життя його сину, маленькому Лук'янчику Снітинському.
На портреті усміхнений Лук'ян з мамою Наталею та вірш, який написала Надія.
Лук'ян в перекладі, якщо я не помиляюся, з латинської, означає світлий. І дійсно його посмішка дуже радісна, світла, це дуже щира і дитина, і яка дуже добра дитина. Тому маємо велику надію, тому що в нас є надія і віра. Нам треба тільки вашу підтримку і допомогу.
Зараз малюк з мамою перебувають на лікуванні в Німеччині. Там Лук'яну проводять обстеження та слідкують за його станом.
Привіт, мої рідненькі.
Ось нам вручили пані Надя такий фотопортрет мами з дитиною. Бачиш, ти є на портреті, бачиш? З мамою.
Махай привіт. О, привіт, кажи. Дякуємо щиро всім людям, які долучаються. Дякуємо за поширення, за те, що ви є надалі і в нашому зборі, і віримо, що зможемо впоратися тільки разом.
Батьки вірять, що збір вдасться закрити якнайшвидше, адже важливим є кожен день. Хвороба прогресує повільно. Укол потрібно зробити доти, доки хлопчик ще може ходити сам, що з кожним днем дається все важче.
Препарат Елевідіс, він рекомендований у 2026 році при виповненні дитинці повних 4 роки. Тому, оскільки в квітні Лук'янчику вже виповниться 4 роки, у нас часу не так багато, і ми би просили усіх максимально долучитися до збору, щоб ми якомога швидше цей збір закрили і подарували моєму синові життя і радісне без болю дитинство.
Щоб врятувати Лук'яна, потрібно зібрати ще 2,9 мільйона доларів. Рідні просять кожного долучитись до збору, адже навіть найменша пожертва може подарувати хлопчикові щасливе та здорове дитинство.